Вітаю, друзі. Світові ЗМІ публікують варіанти, при яких Україна може щось отримати в разі успішних або невдалих перемовин. При тому нема ніяких дат, нема ніяких дедлайнів або нема ніяких гарантій. Це все припущення. І коли хтось пише, що Україна в разі такого може отримати тотальний програш і руїну, або в разі такого може отримати запрошення до НАТО і максимальну розбудову країни, ще раз, це як в тому анекдоті, коли запитують блондинку, коли ви виходите на вулицю, яка вирогідність зустрітися динозавра? Вона каже, п'ятдесят на п'ятдесят. Як? Динозавра на вулиці зараз? Ще раз кажу, п'ятдесят на п'ятдесят. Поясніть, запитують блондинку. І вона, посміхаючись, каже, або зустріну, або ні. Так і тут, або станеться, або ні. Це, щоб ви розуміли, ну, рівень вирогідності всього, що відбувається. Так, експерти зараз вираховують варіанти, відсотки цих варіантів, які можуть отримати Україна, а також вирогідність того, що той чи інший варіант перемовин може реалізуватися. Це я ще можу сприйняти, але коли я читаю в українських ЗМІ про те, що до дев'ятого мая буде все підписано, ну що ж, це сподівання, які намагаються продати суспільству за план. І це відверта брехня, тому що плана не існує. Його не існує у Трампа, його не існує у Зеленського, що значно гірше для України, тому що Трамп, ну, буде якось намагатися це вирішити, але це не його країна, він не президент України, і він не повинен шукати щось. Його обіцянка може залишитись передвиборчою обіцянкою, він від цього ніяк не постраждає. А от Зеленський, який сидить і чекає, коли Трамп щось запропонує, він в значно гіршому положенні. Але значно гіршому положенні, ніж Зеленський, тільки українці, які, бачачи, що черговий план перемоги відсутній, план оборони не пропонується, а єдиний план, на який сподіваються в Офісі президента, це те, що Трамп прийде і порядок наведе, ну, м'яко кажучи, не дуже реальний. Так от, при всьому цьому наше становище не найкраще, бо Зеленський чекає план, не займається мобілізацією, не займається стабілізацією фронту. Але ми сьогодні говоримо про інше. В українських ЗМІ почали розганяти, от, Арахамія був присутній на інаугурації. Де, на якій інаугурації він був присутній? Там на тому молитовному обіді, або там, де всі збираються, величезна кількість людей була. Більше того, там була ще Юлія Володимирівна Тимошенко, були ще інші представники українського політикуму, але, ну що ж, можу сказати тільки одне. Фоточку Арахамії з Трампом бачили? Ні. Ну, це все, що треба знати про рівень присутності Арахамії на тому заході. Е, неважливо. На Україну це не впливає. Це хайп. Хайп заради привернення уваги, заради самопіару, а також заради того, щоб намагатися продати українцям якусь нову тезу. Наприклад, Арахамія – це надія України, тому не чіпайте Арахамію, і це вже меседж до Андрія Борисовича Єрмака, який зараз воює з Арахамією замість того, щоб воювати з росіянами. Ну, зрозуміло, кому що важливіше, П – пріоритети. Але давайте відверто. дев'ятого мая, хоч зустріч, хоч початок перемови, дев'ятого травня, або можна так сказати, це, це маячня. І це показує, що Трамп погоджується на якісь сакральні дати для Путіна, а він на це погодитися не може. Більше того, Трамп зараз показує, що він справжній мачо. І показує це на прикладі Колумбії. Якщо ви пропустили це, я вам трохи розповім. Влада Колумбії відмовилась прийняти два депортаційних авіарейси з мігрантами Сполучених Штатів на військових літаках. Більше того, президент Колумбії висловився дуже зухвало і показав, що він теж мачо, але його мачизм протримався трохи менше двадцяти чотирьох годин. Після того Трамп впровадив двадцять п'ять відсотків мит на всі товари з Колумбії і повідомив, що за тиждень вони зростуть, ці мита, ще на п'ятдесят відсотків. Про це повідомив, до речі, він офіційно, і після цього все миттєво змінилося. А, до речі, він ще а, скасував всі, або обмежили, або скасували всі візи до Сполучених Штатів. А, для інших громадян а, посилена перевірка, взагалі там персональні санкції. Ну, в общем, зробили президенту Колумбії веселе життя. Що зробив президент Колумбії? Так, він миттєво сказав, можуть все, що завгодно робити, хай присилають цих біженців, все, навіть свій президентський літак відправить, каже, а, але а, вирішив трохи там побрутальничати, замаскувати і сказав, що це для гідного повернення колумбійських а, мігрантів зі США після того, як а, і він сказав, ну, вони повинні прилітати на гарних літаках, в гарних умовах. Ну, погана міна при поганій грі, але, знаєте, Трамп доволі різко показав, що може бути, якщо з ним не погоджуються. А тоді в Білому домі заявили, Америку знову поважають. Це так вони прокоментували швидку згоду, дуже швидку, фактично капітуляцію Колумбії, прийняти висланих зі США мігрантів з, до своєї країни. Прийняли і все. Трамп показав, якщо що, торгівельна війна. Якщо що, починає тиснути. Якщо що, персональні санкції. Дуже швидкі, дуже різкі і обирайте. Або ви погоджуєтесь з таким форматом, не дуже дипломатичним, але реальним, або Або так, ви визнаєте те, що ви готові економічно воювати за Сполученими Штатами. Небагато країн на це погодяться. Росія може, Іран, Північна Корея, Китай. І от останньому я маю сумнів, тому що він якраз воювати економічно не захоче. Юань непогана зброя, але коли все залежить від внутрішнього виробництва для зовнішніх замовників, ти будеш дуже обережний зі своїми рішеннями. Повертаємось до України і до а, можливих виборів, про які, а, вибачте, можливих а, перемовин, про які всі говорять. Обмовка така була цікава. Гаразд, давайте відверто казати. От ці фрази про дев'яте травня, чому маячня? Ну, по-перше, Трамп вже сказав, що його спецпредставник за сто днів повинен щось пропонувати. Далі, вони для себе вже сказали, що за півроку вони вирішать проблему. До речі, як вони вирішать, це ми можемо вважати, що вони хочуть закінчити перемогою України, а що в їх голові ніхто не знає. Більше того, коли Зеленський вважає, що Трамп прийде, порядок наведе, закінчення війни для Трампа у будь-якому варіанті – це вже вирішення проблеми. Якщо хтось не зрозумів, на, приз, на а, варіанті з Колумбією він відпрацював тиск. А ще можу нагадати, що сталося в Ізраїлі, коли Ізраїль відмовлявся підписувати з Хамасом умови, але приїхав спецпредставник до Ізраїлю, три години, і Ізраїль підписує з Хамасом всі умови. Трамп вміє вмовляти, але його умови, ну, можна подивитися на Колумбії, не завжди можуть бути приємними. Далі, давайте відверто казати, що Трамп не має на сьогоднішній день ані конкретної схеми вирішення проблеми, ані якогось реального плану, який може бути реалізований. І якщо хтось вважає, що Трамп хоче зайти в історію як миротворець і отримати Нобелівську премію, ну, цим живе Володимир Олександрович Зеленський. А Трампу, Трампу цікаве зовсім інше. Він не проти отримати Нобелівку, але це настільки вторично, як і вирішення проблеми України для нього. Він цим не живе, цим живе Україна. Тому для того, щоб прискорити ситуацію, для того, щоб більш-менш зробити її реальною, єдине рішення, яке може бути сьогодні, це стабілізація фронту. Без стабілізації фронту, без зупинення просування росіян вглиб України, перемовини не наблизити. Зеленський це повинен зрозуміти. Але він мовчить, нічого не говорить і дає тільки комплементарні для нього інтерв'ю, але це не допомагає Україні. План Трамп прийде, порядок наведе, не життєдієвий. І Він не може щось змінити. Треба свій план. І бажано не ті, які можна викорити. Бо інакше ми отримаємо знов хіханьки-хаханьки без будь-якої реальної м, пропозиції, як вирішувати всі ці проблеми. До речі, якщо у Зеленського таки не з'явиться свій план, йому запропонує план Трамп. І не факт, що цей план Зеленському сподобається. Тому не вірте всі ці хайпи, що Арахамія щось там може визначити, щось має якийсь вплив. Арахамія має вплив на Трампа і на американців такий самий, як і ви. Ніякий. Але ну, бореться за внутрішні якісь ресурси і потоки. А нам, нам своє треба робити. І бажано не дати нашій владі зробити якусь маячню або дурню. Слідкуємо уважно за їх діями, вказуємо на проблеми і вимагаємо від нашої влади вирішення цих проблем. Це єдиний шлях, який влаштовує Україну. Дякую, що дивилися. Не забули підписатися, прокоментувати, поширити відео, підписатися. Це все важливо. Так працює алгоритм Ютубу. І якщо буде ваша ласка, то порадьте цей канал своїм друзям, знайомим і близьким. Дякую, що дивилися. До нових зустрічей. Па-па.